Україна увійшла до двадцятки найвпливовіших країн світу за рейтингом Global Soft Power Index дві тисячі двадцять три. За словами директора Українського інституту Володимира Шейко, ще жодна країна за історію цього і схожих рейтингів не покращувала свій результат так радикально. Зокрема, завдяки винятковій роботі українських дипломатів та ефективне застосування дипломатичних інструментів, впливовість України перемістилась з сорок п'ятого на дев'ятнадцяте місце у світі. Впізнаваність нашої держави зросла на всіх континентах, причому найбільше покращення відбулося в країнах Африки на південь від Сахари, куди Росія інвестує усі можливі ресурси м'якої сили. Тож впізнаваність перемістилась з сорок сьомого на чотирнадцяте місце у світі, репутація з сімдесятого на шістдесят восьме. У загальному рейтингу м'якої сили Україна посіла тридцять сьоме місце зі ста двадцяти одного. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять першому році наша країна займала шістдесят першу позицію. Global Soft Power Index дві тисячі двадцять три – найповніше у світі дослідження сприйняття національних брендів з охопленням у понад сто тисяч респондентів. Індекс показує здатність країни впливати на інших за допомогою привабливості та переконання, а не примусу та сили. Серед досліджених показників – впливовість, впізнаваність та репутація країни.